Hello всім, молодежь, директор на зв'язку.
О, привет! О, привет!
І це результати першого дня нашого супер челенджа від нуля до десятого левел фасіка. А точніше, а точніше, не просто до десятого левел фасіка, а до Матіза. До Матіза.
Четко. В натуре четко.
Получается у вас действительно. Умеете, могете просто.
Прийшов перший наш ігровий день. Зараз я розкажу, скільки я ігор зіграв, скільки виграв, скільки програв. Але перед тим, пожалуйста, дуже сильно вас попрошу підписатись і подивитись. Е, ні, ну ви, в принципі, вже дивитесь, короче, підписатись на канал, поставити лайк. Тому що минулий ролик наш, да, де я розказував про старт даної е, штуки-дрюки, набрав всього лиш вісім переглядів. вісім переглядів за вісім часов. В принципі, статистика во, зашибись, но хотілося б получше. Поэтому підписуємося на всі соцмережі. Якщо не знаєте, про що я тут вообще базарю, заходимо, дивимося перший ролик. А це результати першого дня. Let's go. В общем, за перший день, за перший день я, як обіцяв, вирішив зіграти максимальне кількість ігор. А именно вісім каток було зіграно директором. І, внимание, внимание, чи то, возможно, із-за того, що я е, купив пропуск, да, і FACEIT рішив мене так отблагодарить, то ли, возможно, просто я став грати як кіберспортсмен, ну, потому що профіль H L T V вже в процесі делаем там. Хм, хто не знає, заходьте, дивіться рілси, шорти. Там все интересное. В общем, було зіграно вісім каток, і за цих вісім каток аж цілих сім штук я виграв. Я тупо бігав, не знаю, як, тупо як не знаю хто, короче. Нагибав то наліво-направо, всіх. Вообще, вообще на ізі, на папіросі. Ну, конечно, з тімейтами повезло. Скажем чесно, мені повезло з тімейтами. В деяких катках там з підписчиками гуляв, в деяких катках е, просто з рандомами. В общем, везло, файно, і буквально з восьми ігор тільки одна ігра була всрата. Чекпоінт у нас по дню був е, тисяча сто ело, тобто треба було зробити тисячу сто ело, но, но я апнув цілих тисячу двісті п'ятдесят шість е, ело. Що дає нам просто не, неймовірний з- <coughs> Бляха, чуть не вдавився. Що дає нам неймовірний запас на послідуючі дні. Ну і в принципі, е, поки, скажімо так, каточки регаються і ело плюсується, я думаю, завтра, завтра я також жорстко поднавалю. Количество каток буде достойним. Е, Що хочу сказати по поводу е, підписчиків. Подписчиків поки що на твічі, на жаль, не прибавилось. Як ви пам'ятаєте, помимо того, що треба зробити десятку, що треба набрати тисячу е, тих самих, тисячу підписчиків. Поэтому, ну, це за вами вже діло, ребят. Треба підписатись, заходити і нажати кнопку follow. Follow на твічі. Ссылка на Twitch, на Instagram, на Telegram, все, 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 все в описі відео. В принципі, що я можу сказати? Пожелайте мені победних каток, адекватних тімейтів, тому що з турками, поляками грати невозможно.
Нет.
І, і завтра плюс-мінус в це ж саме время чекайте уже другий ролик, де я буду очитуватись стосовно другого ігрового дня. Перший день, во, десятка, от такими темпами, как будто, ну, я завчора апнув двісті ело, пацани, двісті ело, точніше за сьогодні. І получається що? Получається, що таким макаром, тляп-ляп-ляп, п'ять днів надо, пацани, п'ять днів і десятка в кармані.